Як тобі формат проведення Piknytsya Cup? Як ти вважаєш, такі турніри треба влаштовувати частіше?
Так, звичайно.
Донбасс два слова знает.
Вот это нихуя. А.
Як тобі твоя гра?
Ну, свою игру я могу оценить, ну, среднюю. Не было каких-то опасных моментов, постоянно находился в обороне, подключался пару раз к атаке, и на этом все.
Як вважаєш, чого команді не вистачило, щоб перемогти у матчі з Орбітою?
Я думаю, тренировок. Если бы мы бы хотя бы тренировались какой-то, например, раз в неделю, у нас бы какие-то связки, сыгранность, комбинации. Я думаю, если мы потренировались бы несколько дней, вышли бы на новый уровень.
Але чи помічаєш ти якийсь прогрес у матчах команди у порівнянні з тим періодом, коли ти вперше сюди прийшов?
Так, всі хлопці почали прибавлять. Все, до единого.
Дякую за коментар.
Донбассу привет.
Як тобі формат проведення Piknytsya Cup? Чи вважаєш ти, що такі турніри треба влаштовувати частіше?
Так, звісно, чим частіше потрібно влаштовувати такі турніри. Дякую хлопцям із Пікниці за організацію.
Як вважаєш, чого команді не вистачило, щоб перемогти Орбіту?
Мене не вистачило протягом. Я ще вважаю, що мені потрібно давати більше ігрового часу, тоді команда буде більш конкурентоспроможною, але все ж таки я вважаю результат більш ніж хорошим на цьому турнірі.
Як прокоментуєш автогол?
На лакі. Випадково. Хотів врятувати команду, зрізав м'яч у свої ворота, ну нічого.
Чи бачиш ти прогрес?
Я інтерв'ю даю, не заважай. Ну-ну.
Чи бачиш ти прогрес у матчі команди у порівнянні з тим періодом, коли прийшов Льоха, Макс та Іван до команди вперше?
Бачу, бачу. Супер, супер. Ну, спочатку щось в якісь були натяки на нормальну гру, потім у нас була чорна смуга, а зараз я бачу чіткий малюнок гри у нашого клубу, і я вважаю, що ми будемо прогресувати.
Як тобі формат проведення Piknytsya Cup? Чи вважаєш ти, що такі турніри треба влаштовувати частіше?
Я вважаю так, що треба проводити такі турніри частіше, бо це і цікаво, це є гарний досвід і для молодих команд, і для старших хлопців. Я вважаю, що це здорово і це іноді краще, ніж прості товариські матчі.
Чи бачиш ти прогрес команди у порівнянні з тим періодом, коли Іван, Макс та Льоха вперше прийшли до команди?
Гарне питання. Вважаю, що так. Вважаю, що так, з кожним місяцем рівень команди і нашої, і наших суперників завжди зростає, завжди якісь нові гравці з'являються у всіх колективах, що не може не радувати. Я дуже задоволений підписанням Івана, Макса та Льохи. Я вважаю, що вони досить сильно підсилили наш клуб.
На твою думку, чого не вистачило All Cash, щоб перемогти Орбіту, і що було не так з своєю грою особисто?
Я вважаю, що нам не вистачило якогось досвіду, бо у нас, я вважаю, що у нас більше молодих гравців, аніж у тої ж Орбіти. І, звісно, що у майже половини нашої команди ніколи не було ніякого футбольного досвіду. І All Cash – це для них якийсь перший крок на становленні професійним футболістом. А особисто в моїй грі я вважаю, що може якоїсь концентрації, бо перші дві гри я провів досить на гарному рівні. Не сказати, що з Орбіту я підвів, але завжди можна краще і треба тренуватися, треба грати більше матчів, щоб ставати крутіше.
Чи має потенціал зв'язка Отар Льоха, щоб стати реінкарнацією зв'язки Ребрей Філіпович?
В першу чергу хочу сказати, що це дві дуже круті зв'язки, які були у нашому клубі. І майже, напевно, єдині, не знаю. Але я вважаю, що ось якщо Льоха і Віктор однакові за статусом гравці, то Отар і Кирил все ж таки відрізняються один від одного, і я вважаю, що їх недоречно зрівнювати. Але я вважаю так, що та була зв'язка крута, що ця.